Вітаємо на каналі Друзі за смаком. Сьогодні запрошую вас до Італії приготувати баклажани парміджана. Це блюдо, в якому поєднані баклажани, помідори та два види сирів. Це біліссімо. Починаємо з помідорів. Зверху робимо надріз та заливаємо їх на 2 хвилини окропом, щоб легко зняти шкірку. Знявши шкірку, подрібнюємо та викладаємо у сотейник. Можна придбати вже готові консервовані томати, але я вважаю, що в сезон краще зробити це зі свіжими. До помідорів додаємо зубчик часнику, пару гілочок чабрецю, або можна його замінити базиліком. Солимо та додаємо чайну ложку цукру. Цю суміш проварюємо на повільному вогні 20-30 хвилин. В залежності від форми, в якої буде випікатися парміджана, баклажани можна нарізати або кружечками, або пластинками. Товщиною приблизно 7 мм. Добре солимо баклажани, паніруємо в борошні та обсмажуємо з двох сторін до золотавої скоринки. Далі підготуємо моцареллу, натираємо її на терці. Також окремо з'єднуємо панірувальні сухарі, зубчик часнику, натертий на терці, та пармезан. У форму слоями викладаємо томлені помідори. Зверху щільно один до одного викладаємо обсмажені баклажани. Знову викладаємо помідори та добре все притрушуємо тертою моцареллою. Ще трішки пармезану. І знову повторюємо послідовність: баклажани, помідори, моцарелла.
Зверху парміджану рясно присипаємо сухарями та відправляємо випікатися в духовку при температурі 200 градусів 30-40 хвилин. Кількість інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Не забувайте заглядати в шортс, там щотижня два нових рецепти. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. До наступних рецептів!